Всім доброго вечора, бажаю всім доброго здоров'я. Хочу сьогодні показати вам свої гортензії, які я вирощую в горщиках, і теж у мене є гортензії у відкритому ґрунті. Е, значить, перша гортензія, яка в мене заквітла в цьому році, це ось така маленька гортензія Бобо. Ось вона. Вона в мене в маленькому горщику п'ятилітровому. Ось гортензія Бобо. Зараз, бачите, Бобо. Я її навіть не пересаджувала, от в якому я її купила горщику, в такому вона у мене зараз тут і є. Вона була зовсім маленька така, от, і тут такий був кущ, оцей якби загущений, деякі тут пагони я поприбирала. Ну, от так я її вирішила залишити в цьому році. От, і заквітло чотири пагончики. Ось дивіться, бачите, які. От. Куплена вона в садовому центрі. Ну, думаю, що це не пересорт. От. Показую ближче квіточки. Можливо, хтось дивиться моє відео, в кого є ця гортензія Бобо. От. І напише мені відгук, що це дійсно ця гортензія. Значить, листочки в неї такого світло-зеленого кольору. Мають такі зубчики. Бачите, ось показую ближче. Гілочка в неї ця не темна, такого е, ну, світло-коричневого десь, я б сказала, кольору. І листочки ось такі видовжені, загострені в кінці. Такі вони тоненькі. От. І ось так вони, бачите, такою якоюсь лодочкою, наче на, тримаються на пагоні листочки таку лодочкою, якби ось подивіться, як бачите, наче як він хоче загорнутися, але ось така ця гортензія Бобо. От, значить, квіточка, от бачите, ось така квіточка, квіточки самі маленькі, от, мають таку всередині е, таку бубиночку, якби серединку. І е, сама квіточка, от подивіться, бачите, напоминає таку, наче як е, листочки, бачите, так, доверху, наче підняті трошки. Ось саму таку більшу показую вам, бачите, які дуже симпатичні, красиві такі квіточки. Наче така мисочка маленька, всередині з горошиночкою, бачите, як от.
Ось така у мене бобо. Ну, я думаю, що це не пересорт. Я її не пересадила через те, що рішила так, що хай вона у мене в цьому році так і росте в цьому горщику. А восени я їй дам більший об'єм ґрунту і пересажу. І на другий рік вона буде у мене вже або в більшому горшку, або я її, можливо, десь висажу в відкритий ґрунт. Ось така у мене бобо. Так, прошу вас, дівчата, хто вирощує, в кого є бобо, хто вирощує, відгукніться, напишіть, чи це не пересорт у мене. Буду дуже вдячна вам. Гортензія Піксіо. Ось, яку я вирощую в горщику, куплена в цьому році. В мене вона росте перший рік. О, значить, я її купила вже не маленьким саджанцем, а вона вже двохрічка. От, значить, має ось такі листочки і закладає бутончики. Я думаю, що вона проквітне. Ну, от так от, якби ще не відчуваю я там цих грудочок, але по самій формі оцієї верхушки, бачите, вона таким наче кульочком складає листочки. От, я думаю, що тут буде квіточка Піксіо. Ось така вона у мене. Тут квітує ось біла петунія. І ось така в мене є гортензія, це Petite Flori гортензія. Має ось такі вже суцвіття, теж відкрилася вже давно, вже, мабуть, з тиждень як відкрилася. Ось такі має маленькі квіточки. Маленькі. Таке в неї суцвіття, бачите, розширене. Ось показую вам так. Росте у горщику сім з половиною літрів. І я їй в цьому році залишила п'ять пагонів. Ну, ось таке, петіт, така Petite Flori у мене. Трошки відійду. Біля неї у мене росте гортензія Пандора. Теж горщок сім з половиною літрів. Я їй залишила ось такі три пагони. От, пагони такі потужні, дивіться, які вони. Бачите, які? О, дуже потужні пагони. Пандора.
І має ось такі, вже готуються до квітування, має такі суцвіття. Так цікаво вони в неї роз, розкриються, розположені саме розташування. Отак, бачите, перші квіточки вже відкриваються. Має такі листки потужні, великі. От. І ось навіть один пасинок є. Видно? Ось. Ви знаєте, хочу сказати, що я сама ще знайомлюся з цими гортензіями через те, що я їх купила в минулому році. І вони в мене тільки перший рік, як будуть квітувати. От, чесно кажучи, я сама не знаю, які вони будуть, як вони будуть квітувати. Але ось на даний час вони отакі в мене. Пандора. Ось гортензія у мене Полістар. Куплена як Полістар. Але що хочу сказати, що знаю, що Полістар одна із ранньоквітучих гортензій. А у мене вона ось така. Трошки, бачите, пошкоджені є листочки, щось її під'їдало, видно. Ну, тут вже пішли, вроді би, як і нормальні, але всередині дивимося, там щось чорніє. Що мені так показалося? Та ні, ніби чистенько всередині. Теж він випускає, бачите, закладає бутончики для квітування, але мене беруть сумніви, що це Полістар. Через те, що Полістар із ранньоквітучих гортензій, і вона вже на початку червня, в кінці травня, якби повинна квітувати. Бачите, теж трошки є опіки на листках через те, що стоїть першу половину дня на сонці. Так що не знаю, що це в мене буде за гортензія, але куплена як Полістар. Слідуюча гортензія ось така, теж вся на бутонах. От, це у мене Little Lime. Ось теж попускала пасинки такі є. Ось такі красиві в неї зелені листки. Колір виражений, зелений, дуже гарна. І на всіх пагончиках заклала, і тут є, і тут буде квітувати. Ось бачите, перший рік теж буду бачити її квітування. Little Lime. Дуже красиво зараз виглядає. Такий кущик пишненький, шикарненький.
І ось гортензія в горщику, яка квітує вже повним, як кажуть, ходом. Ось такі в неї великі суцвіття. От, вона росте в горшку сім, здається, сім з половиною літрів. І всі п'ять пагонів залишила я їй, і всі п'ять пагонів квітують. Дуже гарна гортензія, вона без назви. Без назви. Це я вкорінила, отак випадково йшла, росли гортензії, я вже про це не раз казала. Я зірвала живці там і вкорінилися у мене вдома ці гортензії. От. Але хочу показати вам, от дивіться, яка вона красунечка. І там он всередині, бачите, ось ці великі квіточки, от, а всередині он ще є такі манюсінькі квіточки, як зірочки. От, бачите, ось. Зараз подивимося на другому суцвітті. Ось тут, дивіться, теж гарно їх видно. Вон ті маленькі. Покажу вам їх. Де вони там? Он, бачите їх, які вони? Зірочки такі начебто. Ось. Дивіться, показую. Назви не знаю. От не знаю назви. От вам показую ці зірочки. От, бачите, вон вони там є всередині. Такі красивенькі, малесенькі квіточки. От, оце на даний час вона така. А тут вони ось ці маленькі всерединки. Дивіться, ще в бутончиках. В кого є така гортензія? От дивіться, які великі волоті в неї. В кого така, можливо, є з такими особливостями квітування. От то прошу вас, напишіть мені, як вона називається. Ось така красуня. Дуже гарна. Шапки прям. Дивіться, які шапки. Гілочка сама не висо, невелика, тут десь сантиметрів сорок вона, мабуть, ось. Отака. От. А самі оці суцвіття доволі в неї великі. Ось така гортензія без назви. Дуже красива. Дякую всім за увагу і до нових відео.